Кріпер.
Опа, ще один паркур появився. <laughs> Ну, ось тут нажми.
Ага.
Опа.
Ніфіга собі. Ой, а воно зникає.
Відійде краще.
<laughs> Сайба!
Так, тут якісь технології невідомі для мене.
Єма тут гаст!
<laughs>
<clears throat> Ніфіга собі.
Ой, кувадо. Хей-йо!
Йо, хей, привітки, з вами Alsik та Discipo, і ми продовжуємо наше виживання в Battle Bilders. Ну що ж, ми будемо йти, напевно, що в... Ну, ви бачите, куди ми будемо йти, звісно. Та, і це є наше третій епізод виживання в цьому примарному лісі, так би сказати.
Не будемо зволікати.
Та, біжимо, напевно. Ого, що там? А, класно, а я не вмію так. Вау! Ого!
Сюди. Де мій меч? Ага, ось.
А, знаєш, що треба зробити? Треба вернутися і поставити все в сундуки наше, щоб ми мали місце.
То просто тут постав сундук.
Варіант.
Що ж.
Ну, я б отримав тичку від голема оцього був.
Там, до речі, лук би ти взяв, було би прикольно.
Та-та-та, я взяв. Вау. Це тут виглядає, насправді. Ага, це вихід.
Це наші нові двері до хати. <laughs>
<laughs> Я диви, поняв. А чому воно ламається? Сокирою. Вау, гаст! Прикол. Трошки так получилось.
О, тут їжа, до речі. Експеримент 115.
Прикольно, треба взяти цю штуку. Двойке дерево.
Угу. Веселкове. Багряне коріння. А, ні, це просто той. Ой.
Ау.
Ти що собі дозволяєш?
Ми тут спілкуємось. Взагалі-то. Та
А так ось воно і є, веселкове дубове листя. Це буде просто сутінкове дуб.
А.
А може, я не знаю, може там різні просто додавали. Знаєш, може бути таке, що
О, а це що таке?
антибудівельний блок. Логічно.
Не копається.
Ну, логічно. <laughs> Йдемо далі.
<laughs> О, кріпер вважай.
Уху-ху. Ух, це була секунда вже. Що тут? Просто йти? А, нічого собі. Ну давай. Окей, тоді нам треба придумати, як це зробити. Ну я просто банально можу по цьому пройти.
Та, але воно якось має проходитись, це дивна штука.
Я тоже.
Прям блок, блок. А, його, може, треба було зламати? Ось як це треба проходити. Бра.
Мені здається, щось її під.
А ось, всередині. Давай я стрельну в нього. Ні, давай зламаю.
А. О, всьо.
О, і всередині там такий самий, глянь.
А ні, а далі?
О. От і маємо. Так, воно щось носить? А. Так, тут щось паркур починається.
Хм. Вау, ти глянь наверх.
Погнали паркурити. Єма, це паркур, ну, треба зробити. Звідси туди, зможеш? Поки що не дуже важко. Ой-ой-ой, скелет.
Кріпер.
Опа, ще один паркур появився. <laughs>
Ага.
О, знову ця штука. Ми тепер знаємо, як це робиться. Сюди. Не поняв.
Правильно, ми знаємо, як це робиться.
А як там тут дістати? Ага, сюди. І тепер треба якось до тамтої добратися. Ось так. Вау, це прикольно. Реально прикольно. А, ти вже. Та блін, ну ладно. <laughs> Ну, по факту.
Так ти ж сам сказав, ми знаємо, як це проходити.
Ну да. А де останнє?
О.
А, ти зламав? Дякую.
Ага.
Що, погнали.
Мгм.
Ти секретку знайшов?
Я знайшов сундук. Е! А, та блін. Я в шоці. О, двоє. Ти бачив?
Угу. Двері? Їх тут 4 штуки.
Ага.
Тут починається реальний данж. Вважай, бо там спавнера.
Це було боляче. О.
Сундук? Де сундуки? Come on.
О, тут ще йде голем.
О. Щось я зробив, не знаю що. А, я блок поставив.
Мгм.
Ну, спавнер големів або що? Так. Спавнер големів, я в афі.
Так, де нам йти тепер?
Я просто по колу ходжу наліво.
Угу.
<laughs> Окей. Технології. Ну ладно. А ми вже 4 тут залутали. Правильно? Це ж був четвертий, мені здається.
Та.
А, ні, ми тут не були.
Ну, це останній. Це останній якраз.
Погнали. Сундук залутав?
То я його поставив.
А, поняв. Блін, це їжа прям багато дає. Ти, до речі, знаходив якийсь ключ від вежі? Таку штуку?
А, є одна. Що там? Де там? Де ти є? Ти вже піднявся.
Ну, ми тут насправді не так небезпечно, хіба големи почнуть спавнитись. Тому я просто біжу і лутаюся підряд.
Класно ти придумав. Вийду тоді на наступний, щоб час не тратити.
Давай. О, у мене щось нове. Ух, пастка.
У, та-та-та, є таке.
Що? Погнали. Погнали. Це ми вже все залутали, правильно тут?
Ой. Ого. Висота, конечно. Прям як дитинці, знаєш, сходки побудував.
Ні, ну come on, треба допомагати. О, дивися, бачив? Двері.
М.
Угу.
Чи я їх не можу відкрити?
Не знаю.
А, це ключ?
Давай подумаємо. Треба інтелект 12, ось що треба.
Чому я тоді не можу відкрити? Ага. Ага. Ще одну треба.
Опо-по. Опо-по. А як це так сталося?
А, в мене є, мене є, мене є, мене є.
Все, нажимай.
Нас приємно тут вітає паук. <chuckles>
Бать. Погнали.
Мгм.
Ти пройшов сюди, так? А я пройду тоді. Ніфіга.
Ага. Вот тому, напевно, я і прийшов туди, бачиш, ментально поняв зразу, що краще йти тудою.
Ну да. Голем. Ого, ого, це буде весело.
Та.
Що ж, перше, що я бачу, це оце. Далі, що я бачу, тут карміновий будівельний блок.
А
Якщо ми його активовуємо, він будує. Ніфіга собі.
<grunts> Ніфіга собі.
Можеш активувати, подивитись, що буде, але я думаю, це сюди треба йти.
<chuckles> А давай паркур без цих штук.
<laughs> Ой. Ого.
То куда? Що? Я вертаюсь назад.
Ага.
<chuckles>
Блін, важко було знизу до гори, напевно, це робити. А як нам сюди тепер повлазити?
Ні, чекай, я включу.
Така, може, нижній? А, він вертається назад, типу, так.
Ага.
Ха. Тут щось якась головоломка є. Давай оцей блок я зламаю. А, ну. Ой, та оце даремно ти зробив, мабуть. Це даремно ти зробив, мабуть. Типа це більше не верх, щоб пригати, а. О, ти щось зробив, як ти це зробив? <laughs> Ха-ха, я поняв.
Мгм.
А, ти до мене йдеш, прикольно. Ти би той блок зламав по дорозі, мені здається, їх треба ламати. Така догадка є.
І куди воно? Що воно? Я ж зараз впаду.
Цей вниз пішов чомусь. Ну да, ти впадеш до мене.
Прикольно.
Мені здається, що. Ага. Ха. У мене таке відчуття, що тут має бути якась нова штука, бо бачиш, мені дали шлях інший. Це дивно, як могли дати шлях інший? Це якось дивно.
Що іменно?
А, ні, нормально все.
Коли ми нажимаємо?
Ні, бачиш, воно щось пішло іншими дорогами взагалі. Що воно робить? Таке ніби не можна ламати ці штуки, які я ламаю. <laughs> Ну ладно.
А які ти ламаєш?
А оці, що світяться по центру. Жовті, зелені. О, погнали. Мені здається, що той блок не можна було просто ламати. Бо ми щось типу начудили, воно почало йти неправильно.
Я нічого ніби не ламав.
Ну, я жовті ламав.
Я навіть не знаю, які жовті.
Хоча ні, оце, бачиш, йде якось не так. І це, коротше, якась дивна штука. Я нічого не розумію, як це проходиться. О, ладно. Тік-тік-тік, опа. Опа-па.
Угу, блейзи.
Опа-па.
Блейзи. Блейзи. Так, тут треба ключі, щоб відкрити. У мене є один.
У мене є 0. О, у мене є один. Nice.
Таємниче м'ясо. У мене таке відчуття, що я мав це вже досягнення. О, ні. Окей.
Поїм, поїм.
Так, ти пішов туди, добренько. О, я ще одну знайшов. Я хоч лампи активовую, щоб знати, де було вже, де ні.
Мгм.
Тортики вже. Ой, я його теж поставив, прикол. Ого, я його наставити можу. <laughs> Тупо дофігіліон. Надіюсь, нам лампа не треба буде. Бо я вже все лишаю, я не маю нічого місця.
Якщо щось, залізо скрафт. І всьо.
Що, кирку? Та нас без <laughs> незламні кирки.
<clears throat> Можна ламати. І ставити.
Отак от.
Оце пастка. О, я тебе бачу. Майже.
Я вже майже долутую цю штуку і йдемо на бос.
Ого, ого, ого. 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 Прикольно. О.
Тримай. Погнали.
Думаєш, що хватить?
Звичайно. Та де? Ходи нормально.
А, так о, та яке, та ми так будемо зараз століття підніматися.
<laughs> Набагато швидше. Так.
О, весело.
Тепер стаєш отут. Отут. І будуєшся вгору.
Угу. Решта видалити.
О, я бачу твій труп. Я бачу твій труп. Нам низ. Ой, їма, як нам низ. Окей, запам'ятав. Погнали. А, прикольно, твій труп. На. А, чекай, то так не вийде.
М.
<laughs> В тебе останній ключ. <laughs>
А хочеш прикол? Мені далося 43 факела і ключ.
А, єма.
Коли возродився.
Nice.
Я теж в шоці.
Єма, він, звісно, живучий.
Єма тута речей повивалювалось. Йоперний та. Вважай, щоб нічого не підірвало.
О, я вибив, прикинь? Твої плющі.
Що ти вибив?
Ну що, це останній підйом до боса виходить.
Та щось прям новеньке.
Тут прям спавнери.
Тут прям масштабно виглядає.
Тут світити можна, бачиш.
Виглядає масштабно.
Цей жук.
Тільки падіння звідси — це вже чиста смерть.
Ну, типа та. Це було легко. Так, кров, якась штукенція. І тут, бачиш, якось блоки забихаєш.
Оце цікава штука. Кармін. З карміна крафтиться.
Бачиш, там якийсь блок.
А, з нього крафтяться оці штуки.
Карміновий реактор.
Ага.
Дивися, бачиш, і це отако, коротше, ми крафтимо, виходить, і отут запихаємо. Запхай.
А що запхаємо?
Ну, от тут нажми. Опа.
Ніфіга собі. А це як так?
Фарм якийсь, я не знаю.
Ой, а воно зникає.
Відійди краще.
<laughs> Зайва! Що робити?
Я не знаю.
Тікай!
Ой, там гаст. Я так розумію, це нам такі штуки розпавнити і цей. І активовувати, чи що?
М. М. Я поняв. Зараз я маю якісь щось звільнити місце, бо в мене навіть місця нема.
Тікай, реально. Сюди аж. Ой, вже не встигнеш, напевно. Ладно.
А, поняв. Чого не встигну.
Я тому і кажу.
Ого, там якийсь бос появився.
Або я втік і думав, ти теж тікаєш. А ти щось там замедло.
Єма тут гастів! Єма тут гастів!
Ур-Ґаст. Так, тут якісь технології невідомі для мене.
Єма тут гаст!
<laughs>
Ємашечки! Клас!
Треба вбивати гастів маленьких, чуєш, по-моєму.
Яка приємна музичка.
Дивись, бачиш, я заряджаю цю штуку. Ми вбиваємо гастів, і воно заряджається. Тут, бачиш, якась штука заряджається. Пастка для гаста. О, я його присосую, по-моєму.
Ніфіга собі. Ага.
Якісь сльози падають, він плаче.
Мгм.
Єма, він реально плаче на нас. Воу. Ховайся від доща, типу. Він йде на мене плакати.
Знов пісенька пішла.
О, він тут, чуєш?
А, його можна бити! Бий! Я стріляю в нього.
Я б'ю, б'ю.
А, чекай, я віддав тобі всі стріли. Клас.
Давай я тобі назад зараз віддам.
<chuckles>
Тільки чекай, бо я тут вмираю взагалі. Де стріли?
Ма.
Ось.
Ух, він протягнувся.
Небезпечно, небезпечно. Вау!
Охо, воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу.
Ти що? Доб'єм? Не доб'єм.
Ще один раз так.
Ні, не доб'єм.
Ще один раз так. Якраз в іншій кімнаті там буде. Ще десь є одна кімнатка отут вроді.
М.
Давай, давай, давай. Він не присмоктується. А, бо він не, типа, не наді мною був. Блін, я тупанув. Я поняв, як воно працює. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, помираю.
Вожи, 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 вожи.
Ух, боляче. Треба ще раз його цей, давай, я нажму. Я нажму, я нажму, я нажму. Добиваємо. Сюда.
У, вогняні сльози.
Красиво.
Вогняні сльози.
О, да.
Дуже.
Ой. Бах.
Вважай, вважай. Я ще й оцю хочу забрати.
Як в мене модна зачіска.
Чекай, це. Ага, ти забрав той. Модна зачіска. Я поняв.
Ого.
Бачиш?
Підпалює нападника.
Ну да.
Ну воно досить мощне.
Ой. Ну.
Меч, типу, як навіть краще алмазного, по-моєму. Кирка. Автоплавка, вау. Мощно.
О.
Там треба магію 24.
Прикольно. О, диви, я ще таку штуку маю. Ось така, глянь.
<laughs> Right click to change.
<clears throat> Ніфіга собі.
Ой, кумедно.
Там в нього 3 стадії, да?
Угу.
Прикольно. Оце ми залутали данж.
Common.
Так.
Це я з кріпера вибив, щоб ти розумів, а не з данжу.
А що іменно?
Оцю ігрушку. Ну, типу, я поставив, ми відкрили, тобі випало. Але це з кріпера, типу. <laughs> Що, погнали? Що, я, коротше, ризикну і спригну, напевно.
Робити? Та можна на лодці, в принципі.
А ти лодку бери, а я спригну.
Мгм. Класно ти придумав, неймовірно.
Ой, 35-й level. <laughs>
Я в шоці з тебе, ну як ти так?
Бідус 35-й level. А я цей, тут, коротше, дуже темно, я не.
35-й?
Да, я не поняв цей вот.
Я в шоці.
Це було кумедно. <laughs> Та нічого, то назбирається швиденько.
Я
Зато я внизу.
30.
<laughs> Оп, оп, оп. Я, коротше, падаю, падаю, я думаю, а коли буде, типу, ну, кінець, а це кінець набагато швидше відбувся. Треба було факел кинути, щоб я бачив, де кінець.
А, кінець набагато швидше відбувся.
<laughs> Це було коведно. Це було дуже коведно.
Тебе така зачіска, ти прям як з якогось фільму, знаєш, такий легендарна людина, яка повернулася.
Це мені нагадує цього чувачка з «Піратів Карибського моря».
<laughs> Та. Там ще й оці щупальці так рухають. Ніби ти знаєш, ніби ти так, ти от дуже швидко біжиш або летиш, і вони в тебе такі ту-ту-ту-ту-ту. <chuckles> Так.
Так воно займає зараз 3 місця, а буде 2. Звучить як профіт.
Ну, окей. Так, цю штуку заберу.
Навіть одне. Я можу скрафтити отак просто. Тільки не юзай. Бачиш, з трьох одне зробив, прекрасно ж. У мене це. І ще алмазний сундук ми знайдемо, і все буде добре. І ще чуть-чуть. О! <laughs> Нам ще щось появилось навіть в кінці.
Оце психопатіна, ходжу просто по тому, по темному лісі. Якісь жучки.
Все, я відкрив. Погнали.
Карликовий кролик.
Погнали назад, напевно.
Угу, біжу. Так.
Іма там океан? Ніколи в цьому світі не бачив океану. Я йду гляну. Вах. Вах. Моя прикольно виглядає. <laughs>
Бабах.
Ні, ну я океан в цьому світі ніколи не бачив.
Ба-ба-бах.
Давай ще я добавлю чанків.
А ти поміняв, до речі, шейдер?
Ні.
Що мене двір вийшов? А, прикольно. Нічого, це буде особлива серія.
<laughs> Ой, весело.
<laughs> Ай, весело нага. Нага тута.
Я тебе бачу як на прицілі. <laughs> Через вушко зайчика.
Ага. <laughs> Ну, красиво тут, красиво.
До речі, бачиш, там прям в кінці якийсь ліс. Типа з того. Я зайчика приближую, і я зайчика приближую.
Ліс на воді.
<laughs> Я ору.
О, там хтось є.
Та. Де?
Бачиш, якась постройка.
По карті, типа, ти бачиш?
Ні, по прямій. От в той ліс.
Ні, не бачу. А, це вхід. Це якраз вхід до цього боса. Ми його знайшли. Туди і підемо потім.
Ага.
Ну да.
Підходить. Йдемо додому, тоді виходить. Я думав, що ми зачистимо зразу, насправді.
Та-та-та, поки що.
Але вже як є.
Можемо тут взагалі зупинитися, поставити сундуки, піти побити того.
Давай. Блін, так як я його не побачив. Дурня якась.
То я маю його нести, да? <chuckles>
Я понесу, в мене ж прыжки є, зручніше. Диви, книжки скидаю, просто кайф.
Так, а кролика?
Та кролик тут лишиться, вернемося за кроликом, мабуть.
А, окей.
Тут, до речі, стільки мусора, що прям кайф. Можемо прям. Ой, чекай, їсти. Не треба їсти. Бо він прям, його нести прям важко. Хо, чуєш? А я ж можу нести і то, і то.
А, воно.
Дай мені їсти, я голодний.
А чо ти не як ти рюкзак не несеш, я не розумію.
Я маю цю штукенцію.
А, він в тебе типа в слоті?
Угу.
Десь між всіма сумками має бути. Секунду.
Ну, коротше, побігли тоді. Я тут два тортика поставив, якщо хочеш. Ого. З'їсти 115 щодня, 115 років назавжди.
Що сталося?
Випробування якесь виконав. Наведи і прочитай, що ти зробив. А, так я сам можу.
Я втікаю.
Їсти. Їмат, я такого ніколи не бачив. Експеримент з їжею 115 увесь день, назавжди. 115 разів експеримент 115, експеримент 115.com, www.experiment115.com, 115 років, кожна хвилина експерименту 115.com, www.115 разів експеримент 115.com. І це просто я далі не бачу, але там ще далі щось є. Мене трошки напрягає нага.
Виживав.
Ми її не вбили, і вона тепер що завжди буде?
А.
Бра. Чи ж на цей. Викопай. Де ти є? Ага. В воду його, правильно. На, тупойся. Злови його. Ну, якщо зможеш. І на оцю штуку тоді зразу.
Ну
О. Я швиденько. Щоб воно нам в наступній серії не портило життя.
швидко ти.
Казав, що швиденько. Привіт. Дякую, що поміг. Я, до речі, вибив луску.
Краєвид.
Тебе defense який?
Ламай.
Ламаю. Дайчик, ми тебе тут залишимо.
Чекай, чекай, та відійди.
Ага, поняв. Так, ну, ми звільнили місце. Це вже прикольно.
Угу. Це прям кайф. Я ще, знаєш, я голови ще викладу усі.
Це прям кайф.
До речі, оця штука, може, ти її активуєш?
Яка штука?
Ось ця.
А, амулет інвентаря. Знаєш, я просто може мені взяти в руки щось, типу, <laughs> знаєш, ну, в інвентар, можливо, при смерті в мене весь інвентар повернеться.
Ну, типу, це цілком можливо. Один раз.
Ну, я в наступній серії тоді її краще активую. Ну що ж, в наступній серії ми будемо завершувати цей сутінковий ліс, і підемо в оцей данж, що позаді нас. Ви, напевно, його погано бачите, але він от тут, прямо на моїй голові. <laughs> Ми, бачите, позвільняли нас купу тепер місця, ми можемо з чистою душою і з чистим інвентарем йти до нового боса. <laughs> Так.
Та-да.
А ми будемо на цьому завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая.